Для того, щоб точніше посадити свою будівлю на карті по geojson, не малюючи його вручну на просто в редакторі створення контурів ідентифікаторів, <clears throat> а через прив'язку генплана до, до карти, то ну, можна використати qgis. Для того, щоб воно вийшло, треба вияснити, в якій системі координат виконана топозйомка. Тобто у нас, в принципі, дуже часто геодезисти знімають в ес ка шістдесят три, це стара система, але для неї є в Україні там репери і всі всі базові точки, того вони в ній знімають. Деякі дають зразу в У С К дві тисячі, ту, що потребує ЄДЕССБ. Але вони ще й діляться на зони. Ну, це можна або уточнити у геодезиста, або методом, так сказати, тику. Зараз спробую продемонструвати. Тобто, от для прикладу, дана топозйомка виконана в У С К дві тисячі, але вона в qgis йде як Київський регіон. Тобто не просто У С К дві тисячі, а Київський регіон. Ну, це можна уточнити. Значить, по qgis, що я для себе тут розібрався? Встановив плагін, встановив плагін BaseMaps. Він дозволяє завантажити карту типу Google, от, наприклад. Сюди, щоб орієнтуватися, так сказати, для початку по карті. Потім, в залежності від того, в якій системі у вас топозйомка, от, наприклад, на моєму прикладі це система У С К дві тисячі, вона називається L C S тридцять два Kyiv Region. Оцею позначкою я перевожу проект в цю систему. Тут є певна точність переводу з базової, тобто, ну, враховується, що воно має відхилення досить, ну, такі суттєві. Окей. От вона перетворилася от в такий вигляд. Ну, знаходжу приблизно точку, де я буду Де знаходиться об'єкт в цій системі. Далі вам потрібно по топозйомці обрати якісь базові точки не менше трьох. Чим більше, тим краще. Тобто, от я, наприклад, визначив собі там певні точки на топозйомці, вказав їх і зняв з них координати. Тобто це можна, ну, зараз відео не про те, тобто будь-яким способом, хоч на папері виписати, хоч якось там іще іншими методами. Ну, є у вас, от, наприклад, на вашому генплані визначені точки, є їхні координати. Для завантаження, для прив'язки на карту потрібно растрове зображення, тобто картинка. Зберігаєте там в P N G або в JPEG. Ну, P N G можна без фона зберегти свій генплан. І заходимо в qgis, тобто створений новий проект, обрана система. Я вже просто вияснив, що в мене для цього, для цієї зони вона зроблена топозйомка в цій системі. І я натискаю шар, прив'язка растру, обираю відкрити растр і обираю свій растровий, растрову картинку. От вона завантажилась. Тут вже зразу включена кнопка Додати точку. І я беру по, по порядку, шукаю свою точку, клацаю сюди і вбиваю. Це ось моя перша точка в цій зоні. І беру контрол C і контрол V. Тут має відповідати система ті, які встановили. Окей. Є точка, з'явилася. Далі наступна точка тут. Окей. Наступна третя в цьому куті.
Окей. Четверта. Тут. Окей. І, наприклад, п'ять точок я взяв. Чим більше, тим точніше. Ну, базово достатньо три. Де це вона? Ось тут. Окей. Втім, тут треба в налаштуваннях вибрати перетворення в яку систему, тобто цю ж, ці ж самі у нас, в принципі, цільова система залишається ця сама. І тут є, можна окремо подивитися методи перетворення, ну, зазвичай або Гельмерта підходить, або поліномінальна. Ну, тут, коли підтверджуєте, воно показує середню похибку. В даному випадку ця, здається, найкраще підходить. І натискаємо почати прив'язку. Так, зберегти точки, зберегти. Ну, от у нас з'явилася наша, наш генплан. У мене просто без фону, того він... Тут можна нажати властивості Google Maps і, наприклад, зменшити його, зробити його більш прозорим, щоб було краще видно. І ще. От. І існуючі от об'єкти по топозйомці ми бачимо, наприклад, от контури дороги, що на Google карті, що на топозйомці, ну і так далі. Всі навіть ці будівлі, просто що на, на карті вони під нахилом сфотографовані, але загалом контур Сідає досить, досить точно, ну, з урахуванням відхилень кодування. Ну і відповідно навіть там запроектовані об'єкти, якщо ті, що вже збудовані на плані, вони, в принципі, видно на основу, якщо дивитися, де вона стоїть, то вона, в принципі, там сідає. А далі, якщо, наприклад, оце ваш план і вам треба ці всі будівлі зробити geojson, йдемо в створити шар, назва там, не знаю, по порядку, раз, там будівля номер один, тип геометрії, полігон, система все та ж сама наша, поточна, і ОК. Створюється новий шар з, ім... з ім'ям вашої будівлі. Далі натискаємо редагування і таку кнопочку додати полігональний об'єкт. І просто клацаємо лівою кнопкою. Ну там, де там той контур вам потрібен. Раз, правою кнопкою закінчити. Тут ідентифікатор можна ніякий не вводити. Окей. Ну, то воно створює оцю форму, яка і являється якраз о, ну, вашим контуром. Потім по ній отут можна натиснути знову переключити, зберегти. І далі експорт, зберегти об'єкт. Йдемо в папочку свою geojson. Тут вибрали. І тут уже виставляємо У С К дві тисячі, в яку систему координат ми його зберігаємо. Тут можна прибрати, додати збережений файл на карту, бо воно ще раз продублює цей самий. Ну і в принципі окей. І в нас з'явився наш файл geojson. Ще раз для перевірки себе без входу в ЄДЕССБ можна на сервісі ArcGIS зайти на MapViewer.
Натиснути "Змінити карту", додати шар з файлу, обрати файл. Це, що ми зберегли. Окей. Імпорт. Воно зразу переходить в ту точку. Тут треба обрати "Показати тільки місце розташування". Стиль відображення, там колір можна настроїти, готово. І подивитись, де він сів. Можна переключити, наприклад, карту на імідж. Ми бачимо, що в нашій зоні, там, де ми садили його. Якось так. Додатково ще хотів сказати стосовно систем координат. У С К дві тисячі вона йде через U C S. І тут є регіони. Ну, тобто воно якось так розбито. Тобто треба уточняти, в якій зоні ну, виконана зйомка, чи в загальній системі У С К дві тисячі. Наприклад, як в моєму випадку це була тридцять друга зона, Київський регіон. Якщо система знята в, тобто зйомка знята в С К шістдесят три, то вона тут позначається як С С шістдесят три Пулково. І теж має сім зон по Україні, от від першої і до на сім зон розбито. Тобто, ну, можна шляхом співставлення координат, тобто, ну, якщо не знаєте, в якій конкретно карті воно, в якій частині воно знято, то можна дивитися на порядок координат тут в координатах, наприклад, які отут значення, і потім, вибираючи систему координат, дивитися на ці ж самі значення отут. Якщо в вашому регіоні, там, де ваш проект, вони співпадають, значить, <laughs> значить, ймовірно, топозйомка виконана в тих, в тій системі координат.